Всім привіт, друзі, вітаю вас в новому відео. Вельми шановне панство, шановні зайчики, дорога родина, всім привіт. Не виходила вчора на зв'язок, ну і на вихідних я частково відпочивала, тому що я вже вам казала, що потрібно відпочивати від усього. <clears throat> От, вчора цілий день я займалася розробкою лекал, тому що в мене є досить таки велике замовлення, і його потрібно зробити якнайшвидше. Тому ось так я займалася саме цим. Тому вчора, ну, взагалі в мене не було часу ні на що. Тому ось, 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 ось так. Зараз я маю йти в нову пошту. Хочу вам нагадати за оцю сукню. За ось цю, хто, можливо, не шив таку. Це сукня з прошви, вона є на каналі. Цьому відео, ну, точно більше, ніж п'ять років. І що зручно, що зараз я з того часу, коли шила цю сукню, тут точно набрала вісім кілограм ваги. І за рахунок того, що тут є гумка, ось вона вставлена тут і тут, ця сукня на мене не мала, оскільки немає застібок, так, наприклад, як сукня-сорочка, то воно тут нічого не розходиться. Сукня-сорочка – це красиво, але в мене є дуже багато таких, яких я просто запакувала, і вони поїдуть Насті дуже маленькі. Ну і так частина ті, які такі більш-менш, то буде, буде потім гаражний розпродаж, друзі, не знаю коли. Там деяка частина великих, деяка частина малих речей. Ця сукня виконана з прошви, це батист білий, що зручно, що тут ось підкладку, бачите, як я пошила? Ось так, в мене під низом е, топ ось такого рожевого кольору, оскільки в мене шкіра світла, в неї такий більш рожевий підтон, то я себе, е, собі обираю саме світло-рожеву білизну, і тоді її, ну, взагалі не видно. Якщо у вас шкіра більш така, наприклад, загоріла, або ви більш смуглява, то обирайте більш такі бежеві, холодні відтінки. Тут зручно, що є підкладка, ну і навіть якби була біла білизна, то її було б непомітно. Тут є кишені на цьому платі і, звісно ж, що є підкладка, вона з батисту. Ці тканини я купляла тоді ще в інтернет-магазині Занна. Зараз в Занні є теж купа прошви, можете обрати на свій смак. Зручно, що тут є кишені і фасон цей, це класика, він дуже сучасний. Дуже сучасний, актуальна в нього довжина, тому що оскільки коли набираєш вагу, то коліна якось у нас теж набирають вагу, може не у всіх, у мене Саме в районі колін ноги повнішають. Тому, коли я набираю вагу, то я стараюсь свої коліна прикривати. Це не тому, що в мене там, знаєте, хтось писав там за якісь комплекси. Ні, друзі, це просто е, я себе адекватно оцінюю, що якщо мені краще ось так, то я ходжу так. Якщо ти скидаєш вагу і при цьому в тебе тіло підтягнуте, є дівчата, наприклад, з фігурою яблуко, в них часто дуже стрункі ноги, і вони можуть собі дозволити будь-який одяг. Шорти, наприклад, суперкороткі чи ще щось. Я в такому не ходжу, тому що, ну, я себе не відчуваю суперкрасивою в цих шортах. От, що я хотіла сказати. Тож цей урок на каналі є. Хто не шив, шийте, тут цільного крою верх ось такий, лінія пройми враховуйте в залежності від об'єму вашої руки. Так? В мене рука досить таки худа, тому в мене лінія пройми тут невелика. Обробка горловини бейкою. У мене запитували за трикотажну сукню, в якій я була домашня. Трикотажна сукня з віскозного трикотажу, і горловина там теж оброблена в ось такий спосіб, тільки, звісно, що е, то е, трикотажна бейка. Ось те, що хотіла сказати. Підготовка й до нової колекції йде, але оскільки в мене зараз термінове є замовлення, то я буду робити його. Е, дівчата оплатили деяку частину викрійок. Ось я їх зараз буду нести. І мені ще потрібно буде зайти в супермаркет, ну тому, тому у мене сьогодні день, ну просто, знаєте, півдня е, я витрачу на похід в нову почту, в супермаркет, потім треба прийти поїсти, це ж теж е, все час, переодягнутися. І е, оскільки вчора я дуже багато над столом працювала, то в мене, от того, що я стояла, в мене отут м'язи, я думала, ну мені буде гаплик. І що я вам хочу сказати, друзі, рекомендаціон. Є отакий спрей, спрей для ніг. Колись я брала в магазині Onik Beauty, там в мене був набір. Крем, спрей, і він такий з ментолом. Е, я вчора побризкала, що ви думаєте? Через сорок хвилин у мене біль в ногах пройшов. Це, ну, чудо якесь. Тут його в мене мало, десь, може, отак залишилось, треба заказати ще. Ось такий. Це спрей з недешевих. Ну, точно більше, ніж сто гривень коштує. Посилання, якщо там є в магазинчику, я залишу, дуже рекомендаціон. Так, зараз мені потрібно, оскільки я одягала іншу сукню, ці вішаки я брала, беру в Епіцентрі, вони дуже зручні тим, що не витягують плечі на виробах, вони досить такі широкі, бачите? І в них покриття таке, як велюрове. Але не додивилася, і тут ось, бачите, пошкоджені були. Ну, нічого.
От, це те, що на виходних ми купили. Зайшли, купили ще картон з Сергієм, бо він досить таки важкий. А мені потрібно зараз оце, друзі, кожного разу, я не знаю, той, в кого багато сумок. У вас теж це таке, що ви без кінця перекладаєте з одної сумки в іншу? Я не знаю, ці копійки, потрібні вони, не потрібні, та хай будуть. Може, десь щось я куплю. І оце так з однієї сумки в іншу перекладаю цю сумку. Колись вам показувала, купляла її під сукню фіолетову. Один раз вже я її чи двічі е, одягала. А сьогодні на мені е, молочна сукня, вона не біла, тому ця біла сумка не підійде. Я оце так собі морочу голову, підбираю сумку до образу, поки вийду. Знаєте, ми ж такі дівчатка, нам хочеться, щоб все було гарно. Ось ця по стилю підійде під сьогоднішній мій лук. Так. Ні. У мене всі сумочки маленькі, я великі сумки не ношу. Ношу через плече, через те, що сколіоз, ну і так мені зручніше. Я оцю сумку найчастіше, до речі, ношу, оцю Guess, що купила в цьому році. Не знаю чому. Чомусь вона мені от прям так зайшла. Навіть не можу пояснити чому. Обов'язково вологі серветки беру з собою, сумку беру ось так і одягаю капелюха. На мені сьогодні, бачите, такі коричневі еспадрильї, і я в А Т Б купляла капелюх. Ось так сумку. Ось так капелюха, обов'язково окуляри, капелюх. Мені не дуже подобається ця стрічка, але вже хай буде. Мені пасують капелюхи, це я знаю. От, цей новенький, такий ще, їх потім потрібно зберігати. Так я на один на один кладу. Отакий у мене ще є, біленький, з чорною стрічкою. І потім треба зберігати так, щоб не зам'явся. Можна десь в ліжку, в дивані, щоб нічого на нього не потрапило. Ось зайчики. Йдемо, побалакаємо ще з вами по дорозі. Я вам всім бажаю гарного настрою. Прикривайте голову обов'язково. Шию, руки, в мене все намазано сонцезахистом. І на обличчі теж сонцезахисний крем. Ще вам поставляю кадри на рахунок чистоти волосся. У мене голова чиста, просто що не пофарбована. Ну і тут світло таке в цій кімнаті. Очень не очень. Голова в другій половині циклу перед критичними днями, я вже вам казала, в мене дуже жирніє. Таке відчуття, наче, наче хтось вилив банку олії. От зараз я вам покажу, що як деякі засоби гарно з цим справляються. Це актуально тим, в кого жирна шкіра голови. Я по-доброму заздрю тим дівчаткам, які голову миють Раз на тиждень, наприклад, можуть собі дозволити, і вона в них, ну, має нормальний вигляд. В мене вигляду нормального голова немає, коли вона жирна. Все, друзі, беру ще пакет і йдемо з вами погуляємо, бо мені треба вислати замовлення. От, на рахунок цієї сукні я вам сказала, дуже вдалий фасон. Ось такий мій сьогоднішній лук, еспадрильї. В мене їх, як ви помітили, дуже багато пар різних. Сьогодні вирішила одягти ось ці. Не знаю, натруть чи ні. Єдине, де можуть натерти, це ось тут. Вони повністю шкіряні, зверху натуральна замша. Одягла оці саме коричневі, одягаю перший раз. Вони нові. Ось така сукня, дуже вдалий фасон. Навіть якщо ви наїли животик, то воно за рахунок оцих складочок, бачите, тут скільки тканини, все прикриє. І цю гумку її ж можна не сильно так затягувати, а злегка. Ну, в принципі, фасон може бути і без приталення. Все, одягаю окуляри, які підійдуть сюди по феншую, і йдемо. Сьогодні двадцять сім градусів у нас, вчора було тридцять п'ять. М. Я погано переношу спеку. Мені, в мене проблеми з судинами, тому, ну як проблеми, <laughs> вроджена аномалія судин. Тому мені спека не ок, але все рівно літо краще, ніж... О, яка в мене помада яскрава сьогодні. Це я намазалась тінтом для губ. Дивіться, який він шикарний. Друзі, це взагалі, тільки я зараз роздуплилася. Дома, коли мазала, він ще так не проявився. Тінт той, що брала, теж в Unibeauty, шикарний. Кораловий. Проблема в мене з судинами, аномалія, гіперплазія судин голови і шиї. Що це значить? Бо деякі писали, що як болить голова, треба випити води, походити хрін там. <laughs> Зайчики, це не поможе. Це допомагає тільки тим, в кого з судинами все ок. У мене дуже вузькі судини і закручені завитками в голові і шиї. Це не лікується. З цим треба просто навчитися жити. Тому ось так. Ну, сьогодні є вітерець. Воно досить таки нормально. Мені двадцять сім градусів нормально. Я не вмираю, коли така температура. Коли тридцять п'ять, то, звісно, що спекотно. В квартирі в нас є аж три кондиціонери. Коли дуже спекотно, то, звісно, що я включаю. Вчора перед сном в спальні закрила двері, включила, щоб там трішки охололо приміщення. І постіль, вона ж, вітер, то мені буде піднімати капелюха. А він без цієї, без вірьовочки, то прийдеться ловити потім.
От, то коли лягаєш, то щоб хоча б ліжко було, знаєте, таке приємної температури. Як ви справляєтесь зі спекою? Пишіть. Я, наприклад, коли мокре, деякі там щось кладуть мокре, ні, я так не можу. Я як покладу мокре, в мене взагалі, коли, наприклад, мокрий рукав, я знімаю цей одяг, я не можу, коли в мене щось мокре на мені. А, так, за це ще також відповіла. Потім був коментар від Саші. Саша, буду тебе сьогодні ругати. Замість того, щоб вбити в пошуку топ плаття-терапія, труси плаття-терапія, ти кажеш, давайте шити купальник, давайте. <laughs> Саша, деякі дівчатка не користуються пошуком. Зайчики, вчимося користуватись пошуком на каналі, тому що просила пошити купальник. Купальник я шити не буду. Чому? По-перше, не хочу, він мені не потрібний. Витрачати день свого часу на шматьо, скажімо так, яке я не ношу. Я не ношу купальники, я не планую лізти в воду, я не планую загорати. Для мене це не актуально, друзі. Особисто для мене купальник не актуальний. Я не загораю. Взагалі, я не ходжу на пляж, я не лізу в воду, в річку. Тому що в нас чистих водойм немає, в басейн я не лізу, бо там хлор, ну тобто це мої бзіки. В мене ж немає в квартирі басейну, а в ванні я миюсь без нічого. Тому, Саша, використовуємо ті уроки, які є. На каналі є відео топ. Топ, як лівчик. Ший собі з біфлексу, по тому відео купальник. На каналі є урок боді, якщо хочете пошити суцільний. І урок трусів. Теж береш біфлекс замість резинки для трусів, береш силіконову стрічку і шиєш точно так само собі трусішки для купальника. Зайчики, користуємося пошуком, бо я розумію, що, знаєте, це якби ви пошукали, а потім, ну, нема, наприклад, таких відео на каналі, то тоді да. А так я ж кажу, що я купальник шити не планую. В нижній білизні, наприклад, просто показувати вам, де ж, ну, це не, не моя тема шити нижню білизну. Я вже вам казала, хоча такі уроки на каналі є, то ними можна скористатись. А так, ну, я не планую ні їхати кудись, щоб загорати. Наприклад, навіть якби е, ну, була така, наприклад, можливість у мене зараз, чи мені хотілося, то, звісно, я б їхала. Мені не хочеться. Друзі, це не тому, що я там, знаєте, не можу собі дозволити. Можу дозволити собі спокійно чотири рази в рік навіть їздити на якісь моря, ну не на Мальдіви, а кудись тако, де більш так доступно. Але це не моє. Взагалі, мені не подобається. Я люблю прохолоду, люблю дерева, от кудись в ліс поїхати тако спокійно. А взагалі я люблю бути вдома.
Люди ж різні. От. Тому ось так, мені купальник особисто мені не потрібен, бо я дуже погано переношу спеку, загорати мені не можна. Через те, що в мене проблеми з щитоподібною залозою, в мене аїд, плюс, е, ще раз вам кажу, що ультрафіолет визиває, е, ну, провокує, скажімо так, пухлини, якщо у вас є до цього е, схильність. А в мене схильність є, мені пухлини в грудях видаляли. Тому, ну, для чого? Раді чого я буду загорати, плюс мені на сонці становиться плохо, он намазався автозагаром, дай красивий. <laughs> Все, зайчики, відповіла. Ой, Боже. Відповіла на ваші питання, постараюсь залишити в описі під відео все те, що я вам показувала. Корисності. На цьому бувайте здорові. Я не знаю, коли в мене вийде, я вже знаю, що я буду знімати в наступному уроці. Цікавеньке, модненьке, підійде всім. І тим, хто любить загорати, і тим, хто не любить. Таке буде актуальне для багатьох. Тому що, ну, зайчики, вибачте, але ну, трусішки шити вже не будемо. Я думаю, що я показала урок, хто захотів, той собі пошив. Це не проблема. Все, подякувала вам, бувайте здорові.